Колись Ньютона запитали, хто ж може зібрати тіла померлих, які розсіялися в поросі, щоб утворити нові тіла для безсмертних душ. Великий вчений мовчки взяв жменю залізної терци, змішав цей залізний пил зі звичайним ґрунтовим пилом і запитав, а хто вибере цю залізну торсу з цієї суміші? При загальному подиві він узяв великий магніт і став водити ним над сумішю. Раптово в ній виник дивний рух. Почувся шелест, пилинки заліза попрямували до магніту. Ньютон серйозно подивився на присутніх і сказав: Той, хто дав таку силу бездушному металу, невже не зможе зробити більшого? Коли настане час Воскресіння, Бог збере наші пилинки і воскресить наші тіла. Так само Христос піднесе свою церкву з планети, що гине. Друзі! Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, щоб ви могли щодня отримувати Слово Боже і зберігати його. Будуйте церкву і залишайтеся в ній. Якщо ви не належите до жодної церкви, то напишіть нам, ми допоможемо вам. Поділіться цим відео на своїх соціальних сторінках. І напишіть, щоб продовжити спілкування. Хай збереже вас Бог. Амінь.